Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування рівнянь, основні властивості рівнянь. З рівняннями ми часто зустрічаємося на уроках математики. Нагадаю, що рівняння – це рівність, що містить позначене буквою невідоме число, яке треба знайти. Приклад рівняння 5х дорівнює мінус 15. Ми знаємо правила розв'язування рівнянь. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює мінус 15 поділити на 5. Одержуємо х дорівнює мінус 3. Число мінус 3 – це корінь рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти його корені або довести, що коренів немає. Раніше ми розв'язували рівняння, користуючись правилами знаходження невідомих компонентів. Сьогодні на відеоуроці ми дізнаємося про основні властивості рівнянь, які будуть допомагати нам розв'язати рівняння. Розглянемо правило 1. Зараз на екрані ми бачимо рівняння, в якому є змінні як в лівій частині, так і в правій частині. Запам'ятовуємо, що корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний. Що це означає? Пояснюємо. Невідомі будемо переносити ліворуч, а числа будемо переносити праворуч. І при перенесенні обов'язково треба змінювати знак на протилежний. Розглянемо на прикладі. Умова 5х відняти 3 дорівнює х плюс 5. Користуємось правилом. Невідомі ми переносимо ліворуч, числа будемо переносити праворуч, а при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Отже, у правій частині є невідомий х. Будемо переносити його ліворуч, змінивши знак на протилежний. А число мінус 3 перенесемо із лівої частини в праву, також змінивши знак на протилежний. Одержуємо 5х мінус х дорівнює 5 плюс 3. Зводимо подібні доданки. 5х відняти х дорівнює 4х. 5 плюс 3 дорівнює 8. Одержимо рівняння 4х дорівнює 8. В цьому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 8 поділити на 4, х дорівнює 2. Це є корінь рівняння. Відповідь х дорівнює 2. Розглянемо наступне правило. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля.
Розглянемо на прикладі. 1 третя х додати 4 дорівнює 5. У це рівняння входить дріб 1 третя, а ми знаємо, що з дробами працювати набагато важче. Тому обидві частини рівняння помножимо на 3 для того, щоб позбутися від знаменника. Для зручності ми будемо записувати це таким чином. Справа від рівняння ставимо вертикальну рисочку і будемо вказувати, що ми множимо обидві частини рівняння на 3. Що це означає? Пояснюємо. Отже, ми з'ясували, що обидві частини рівняння треба помножити на 3, щоб позбавитися від знаменника. Це означає, що ми будемо множити 3 помножити на 1 третю х, додати 3 помножити на 4 дорівнює 3 помножити на 5. Обидві частини рівняння множимо на 3. І тоді при множенні 3 на 1 третю, 3 і 3 скоротяться, і ми одержимо х додати 3 множимо на 4 буде 12, дорівнює 3 множимо на 5 буде 15. Отже, ми одержали рівняння х додати 12 дорівнює 15. І користуючись правилом, яке ми розглянули спочатку, ми знаємо, що змінні будемо збирати в лівій частині, а числа переносити в праву частину з протилежним знаком. Х дорівнює 15 мінус 12, х дорівнює 3. Це буде корінь заданого рівняння. Розглянемо приклад 3. Умова: мінус 6 помножити на х плюс 2 дорівнює мінус 18 помножити на х мінус 6. Ми зазначили правило, що корені рівняння не зміняться, якщо обидві його частини помножити чи поділити на одне й те саме число. Уважно роздивившись умову, ми помічаємо, що обидві частини цього рівняння ми можемо поділити на мінус 6, що ми зараз і зробимо. Поділимо обидві частини рівняння на мінус 6. Для зручності ми записуємо це таким чином. Справа від рівняння ставимо вертикальну рисочку і зазначаємо собі поділити на мінус 6. Мінус 6 поділити на мінус 6 буде 1. Тобто зліва у нас буде перед дужками коефіцієнт 1, який не прийнято писати, і залишиться лише х плюс 2. У правій частині мінус 18 поділити на мінус 6 буде 3. Отже, одержуємо х плюс 2 дорівнює 3 помножити на х мінус 6. Тепер нам треба у правій частині розкрити дужки, перемноживши на 3. Отримаємо х плюс 2 дорівнює 3х відняти 18.
Далі згадуємо правило, що змінні ми переносимо ліворуч, а числа переносимо праворуч. І коли будемо переносити, треба знак змінити на протилежний. Отже, у правій частині є невідомий 3х. Переносимо 3х у ліву частину з протилежним знаком. Одержимо х мінус 3х. Тепер у лівій частині було плюс 2, число переносимо в праву частину і міняємо знак на протилежний. Буде у правій частині мінус 18 мінус 2. Зводимо подібні доданки. Х мінус 3х буде мінус 2х, у правій частині мінус 18 мінус 2 одержимо мінус 20. Далі ми обидві частини рівняння можемо поділити на мінус 2 і одержимо х дорівнює мінус 20 поділити на мінус 2, х дорівнює 10. Це і є корінь рівняння. Відповідь х дорівнює 10. Розглянемо тепер загальну схему розв'язування рівнянь, або, іншими словами, вказівки до розв'язування рівнянь. Розв'язати рівняння. Умови рівняння ми зараз бачимо на екрані. Перший крок. Треба розкривати дужки і в лівій частині, і в правій. Розкриємо дужки. Нагадаю, ми будемо застосовувати розподільну властивість множення, а саме 4 множимо на х, одержимо 4х, далі 4 множимо на мінус 3, одержимо мінус 12. Потім мінус 12х дописуємо за умовою. В правій частині розкриваємо дужки. 3 помножити на 2 буде 6, записуємо. 3 помножити на мінус х буде мінус 3х, записуємо. І плюс 7 додаємо за умовою. Перший крок – розкрили дужки і в лівій, і в правій частині. Другий крок. Зведемо подібні доданки в лівій і правій частинах рівняння. Зводимо подібні доданки. Пригадуємо, що подібні доданки ми підкреслювали однаковою кількістю рисочок. У лівій частині рівняння 4х мінус 12х. Одержимо мінус 8х. Записуємо ліву частину. Мінус 8х мінус 12. У правій частині 6 додати 7 маємо 13. У правій частині одержимо 13 мінус 3х. Наступний крок. Будемо переносити доданки, які містять невідоме, у ліву частину рівняння, а решту доданків у праву частину рівняння, змінивши при цьому знаки на протилежні. Або ми говорили коротко, невідомі ліворуч, числа праворуч. І коли переносимо, знаки змінюємо на протилежні. Одержуємо мінус 8х залишили в лівій частині. У правій частині було мінус 3х, а ми переносимо з протилежним знаком, маємо тепер плюс 3х.
А в праву частину переносимо числа. 13 залишаємо в правій частині, було в лівій частині мінус 12, переносимо з протилежним знаком плюс 12. Наступний крок – зводимо подібні доданки в лівій та правій частинах рівняння. Мінус 8х плюс 3х маємо мінус 5х у лівій частині, у правій частині 13 плюс 12 маємо 25. Легко помітити, щоб знайти х, нам треба 25 поділити на мінус 5 і одержимо х дорівнює мінус 5 корінь заданого рівняння. Користуючись цією схемою розв'язування рівнянь, ми і будемо розв'язувати рівняння. Розглянемо на прикладі. Умова 5 помножити в дужках х плюс 2, відняти 2х дорівнює 2 помножити в дужках 3 мінус 2х. Перший крок – розкриваємо дужки. Будемо виконувати множення. 5 помножити на х буде 5х, 5 помножити на 2 буде додати 10. Мінус 2х записуємо за умовою. У правій частині розкриваємо дужки. 2 помножити на 3 буде 6, 2 помножити на мінус 2х буде мінус 4х. Наступний крок – невідомі ліворуч, числа праворуч, і коли будемо переносити, при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Одержуємо у лівій частині невідомі збираємо 5х мінус 2х і потім переносимо з правої частини. Було в правій частині мінус 4х, переносимо вліву, змінюючи знак на протилежний, плюс 4х з'явилося. Далі у правій частині збираємо числа. 6 було в правій частині, а число 10 із лівої частини переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Одержимо в правій частині 6 мінус 10. Наступний крок – зводимо подібні доданки. 5х мінус 2х буде 3х, 3х додати 4х буде 7х. 7х дорівнює мінус 4, оскільки 6 відняти 10 буде мінус 4. Щоб знайти х, мінус 4 треба поділити на 7. І знаємо, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, оскільки мінус 4 на 7 не поділиться націло. І тому х дорівнює мінус 4 сьомих. Ще раз нагадую, в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу. Одержали відповідь х дорівнює мінус 4 сьомих. Будемо розглядати тепер окремі випадки рівнянь, а саме 0 помножити на х дорівнює 12 і 0 помножити на х дорівнює 0. Для цього нам треба пригадати, що 0 помножити на будь-яке число а дорівнює 0. Це справедливо для будь-якого числа а. А в першому рівнянні нам вказано, що 0 помножити на х дорівнює 12. Такого бути не може, робимо висновок, що це рівняння коренів немає.
Для другого рівняння 0 помножити на х дорівнює 0 справджується для будь-якого значення х. Отже, це рівняння має безліч коренів, ми говоримо, що х будь-яке число. Будемо тепер працювати із підручником і розглянемо номер 1373. Умова. Знайди корінь рівняння. Починаємо з першого рівняння. Умова 2х додати 6 дорівнює 8. Згадуємо правило. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак змінюємо на протилежний. Отже, невідомі 2х залишаємо в лівій частині, а число 6 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 8 як було справа, так ми його й залишили. Було плюс 6 в лівій частині, переносимо з протилежним знаком у праву, мінус 6. Одержуємо 2х дорівнює 2. Щоб знайти х, нам треба 2 поділити на 2, одержуємо х дорівнює 1. Це і буде корінь рівняння, відповідь х дорівнює 1. Друге рівняння. Умова. 3 відняти 4y дорівнює мінус 1. Змінні залишаємо в лівій частині, мінус 4y залишили в лівій частині. Далі 3 треба перенести в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус одиниця справа залишаємо так, як і було, і переносимо трійку з протилежним знаком мінус 3. Одержуємо мінус 4y дорівнює мінус 4. Щоб знайти y, нам треба мінус 4 поділити на мінус 4. Одержимо, що y дорівнює 1. Відповідь y дорівнює 1. Продовжуємо далі. Розглядаємо третє рівняння. Умова. Мінус 10 додати 5m дорівнює 4. Правило. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Залишаємо зліва 5m дорівнює. Переносимо мінус 10 у праву частину з протилежним знаком. Одержимо 4 плюс 10. Маємо тепер 5m дорівнює 14. Щоб знайти m, ми повинні 14 поділити на 5. Можемо записати, замінивши знак ділення рискою дробу m дорівнює 14 п'ятих. Виділимо цілу частину, це буде 2,4 п'ятих. Це буде відповідь, або ми можемо перетворити у десятковий дріб, а саме поділивши чисельник на знаменник, можемо записати, що m дорівнює 2,8. Нагадаю, що чисельник поділимо на знаменник і одержимо 0,8 та наші 2 цілих, результат 2,8. Четверте рівняння. 7х дорівнює 3х відняти 5. Нагадаю, невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак міняємо на протилежний. Одержуємо 7х, переносимо 3х з правої частини вліво, змінивши знак на протилежний. Мінус 3х дорівнює, справа залишилося мінус 5. Зводимо подібні доданки. 7х відняти 3х маємо 4х дорівнює мінус 5. Щоб знайти х, треба мінус 5 поділити на 4. Знак ділення можемо замінити рискою дробу. Одержимо мінус 5 четвертих. Виділяємо цілу частину, це буде мінус 1,1 четверта. Пам'ятаючи, що 1 четверта – це 0,25, це чверть, ми можемо записати, що х дорівнює мінус 1,25. Відповідь можна записати як мішане число, або відповідь можемо записати як десятковий дріб. Наступне рівняння п'яте. Починаємо з умови. Можете поставити відео на паузу і спробувати розв'язати рівняння самостійно. Це буде корисно для засвоєння теми. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, перевіряємо. Умова. Мінус 2m дорівнює 14 додати 8m. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак міняємо на протилежний. Маємо мінус 2m, переносимо 8m із правої частини вліво, змінивши знак на протилежний, мінус 8m дорівнює 14. Зводимо подібні доданки. Мінус 2m мінус 8m маємо мінус 10m дорівнює 14. Щоб знайти m, ми повинні 14 поділити на мінус 10. Нагадаю, що при діленні плюс на мінус дасть нам мінус. Щоб поділити число на 10, ми нашу кому переносимо на одну цифру вліво і одержимо мінус 1,4. Шосте завдання. 3y дорівнює мінус 5y плюс 16. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак міняємо на протилежний. Одержимо 3y плюс 5y дорівнює 16. Зводимо подібні доданки. 3y плюс 5y дорівнює 8y. 8y дорівнює 16. Щоб знайти y, ми 16 поділимо на 8 і одержимо, що y дорівнює 2. Це і буде відповідь.
Переходимо до номера 1375. Необхідно розв'язати рівняння. Перше завдання. 5х додати 3 дорівнює 4х додати 8. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак змінюємо на протилежний. Отже, маємо 5х мінус 4х. Ми перенесли 4х із правої частини вліву і поміняли знак на протилежний. В правій частині 8 залишаємо на місці. А число 3 переносимо з лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний. Мінус 3 записуємо. Зводимо подібні доданки. 5х мінус 4х маємо х. Дорівнює 8 відняти 3 маємо 5. Відповідь х дорівнює 5. Пояснимо тепер шосте, останнє завдання. А друге, третє, четверте та п'яте запропоную для самостійного опрацювання. Отже, розглядаємо шосте рівняння. Умова 0,8х додати 1,16 дорівнює 0,9х відняти 1,8. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знак міняємо на протилежний. Маємо 0,8х відняти 0,9х, оскільки ми перенесли 0,9х з правої частини вліву, ми змінили знак на протилежний. В правій частині мінус 1,8х залишилася на місці, а число 1,16 переносимо, змінивши знак на протилежний, одержимо мінус 1,16. Зводимо подібні доданки. 0,8х відняти 0,9х маємо мінус 0,1х дорівнює. В правій частині виконуємо дії. Мінус 1,8, мінус 1,16 одержимо мінус 2,96. Щоб знайти х, ми повинні мінус 2,96 поділити на мінус 0,1. Згадуємо правила ділення на десятковий дріб. Нам треба перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільникові. Причому при діленні мінус на мінус дасть плюс, отже х буде дорівнювати 29,6. Це і буде розв'язком заданого рівняння. Завдання 2, 3, 4 та 5 виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи ми перевіримо відповіді. Отже, перевіряємо. Розв'язки рівнянь 2 та 3 зараз з'явились на екрані. Перевірте.
Розв'язки завдань 4 та 5 зараз з'явились на екрані. Перевірте. Переходимо до номера 1380. Умова: розв'яжи рівняння, перше рівняння. 2 помножити в дужках х-3 дорівнює 4х. Перший крок – розкриваємо дужки. 2 помножити на х маємо 2х, 2 помножити на мінус 3 одержимо мінус 6, дорівнює 4х. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, міняємо знак на протилежний. Одержимо 2х мінус 4х дорівнює. В лівій частині було мінус 6, а переносимо в праву частину і міняємо знак на протилежний. Одержимо 6. Зводимо подібні доданки. 2х мінус 4х маємо мінус 2х дорівнює 6. Щоб знайти х, ми 6 поділимо на мінус 2. Одержимо х дорівнює мінус 3, оскільки при діленні плюс на мінус у відповіді дасть мінус. Відповідь х дорівнює мінус 3. Друге рівняння. Умова мінус 4х мінус 3 в дужках дорівнює мінус х. Це рівняння ми можемо розв'язати двома способами. Перший спосіб – розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінивши знаки на протилежні. Одержимо мінус 4х плюс 3 дорівнює мінус х. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, знаки міняємо на протилежні. Одержимо мінус 4х. Тепер мінус х із правої частини переносимо в ліву частину, міняємо знак на протилежний. Одержимо плюс х. Дорівнює 3 із лівої частини переносимо в праву частину і міняємо знак на протилежний. Одержимо мінус 3. Зводимо подібні доданки. Мінус 4х плюс х маємо мінус 3х. Дорівнює мінус 3. Обидві частини рівняння поділимо на мінус 3. Х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 3, число поділити само на себе, одержимо х дорівнює 1. Ми з вами в цьому рівнянні розкривали дужки, перед якими стоїть знак мінус. Або ми зараз можемо це друге рівняння показати іншим способом. Отже, друге рівняння зараз покажемо іншим способом. Починаємо з умови дорівнює мінус х. Ми сьогодні ознайомилися з правилом, що корені рівняння не зміняться, якщо обидві його частини помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля.
В даному випадку давайте ми помножимо обидві частини рівняння на мінус одиницю, щоб позбавитися від отих мінусів. З мінусами завжди важче. Отже, обидві частини рівняння множимо на мінус одиницю. Це означає, що при множенні мінус на мінус нам дасть плюс, і ми одержимо в лівій частині 4х мінус 3, в правій частині мінус х помножити на мінус 1, мінус на мінус при множенні дає плюс і одержимо х. Це корисний спосіб. Рекомендую запам'ятати його, щоб швидше розв'язувати рівняння. Тепер ми будемо переносити невідомі ліворуч, змінивши знак на протилежний. 4х мінус х дорівнює, а числа праворуч. І при перенесенні міняємо знак на протилежний. В лівій частині було мінус 3, переносимо в праву частину, міняємо знак на протилежний, буде 3. 4х мінус х буде 3х, 3х дорівнює 3. Щоб знайти х, ми 3 поділимо на 3 і одержимо х дорівнює 1. Одержали той самий корінь, але працювали іншим способом. Далі розглянемо третє рівняння. Отже, умова. Мінус 4 в дужках х плюс 5 дорівнює мінус 16. Це рівняння також можна запропонувати розв'язок двома способами. Перший спосіб, коли ми розкриваємо дужки. Мінус 4 помножити на х маємо мінус 4х, мінус 4 помножити на 5 маємо мінус 20, дорівнює мінус 16. Невідомі ліворуч залишаємо, а числа переносимо праворуч, змінивши знак на протилежний. Мінус 16 залишається в правій частині на місці. Було в лівій мінус 20, переносимо, міняємо знак, буде плюс 20. Одержимо мінус 4х дорівнює 4. Щоб знайти х, нам треба 4 поділити на мінус 4, х дорівнює мінус 1. Або можемо запропонувати інший спосіб. Записуємо умову цього рівняння і згадуємо правило, що ми можемо обидві частини рівняння поділити на одне й те саме число. Помічаємо, що обидві частини рівняння ми можемо поділити на мінус 4. Ділимо. Мінус 4 поділити на мінус 4 буде 1. 1 як коефіцієнт не прийнято писати, залишиться х плюс 5 у лівій частині. В правій частині мінус 16 поділити на мінус 4. При діленні мінус на мінус дасть плюс, 16 поділити на 4 буде 4. Ми одержали х плюс 5 дорівнює 4, х залишаємо в лівій частині, а число 5 переносимо в праву частину з протилежним знаком. 4 на місці залишається, 5 переносимо з протилежним знаком, маємо мінус 5. Х дорівнює 4 мінус 5 буде мінус 1.
Це і є відповідь. Зверніть увагу, ми одержали одну й ту саму відповідь, але показали трохи коротший спосіб. Запам'ятайте. Нам залишилося розв'язати четверте рівняння. Починаємо з умови. 3 помножити в дужках х плюс 7 дорівнює 2 помножити в дужках х мінус 8. Перший крок – розкриваємо дужки. 3 помножити на х маємо 3х, 3 помножити на 7 маємо плюс 21. Дорівнює. Розкриваємо дужки в правій частині. 2 помножити на х маємо 2х, 2 помножити на мінус 8 маємо мінус 16. Невідомі ліворуч, числа праворуч. Коли переносимо, міняємо знак на протилежний. Отже, в лівій частині збираємо невідомі 3х. Далі, у правій частині було 2х, переносимо з протилежним знаком у ліву частину буде мінус 2х. Дорівнює. Мінус 16 залишаємо на місці у правій частині. А з лівої частини число 21 переносимо вправо і міняємо знак на протилежний, буде мінус 21. Зводимо подібні доданки. 3х мінус 2х буде х, дорівнює, виконуємо дії в правій частині. Мінус 16 мінус 21 маємо мінус 37. Результат х дорівнює мінус 37. Це і є відповідь. Пропоную поставити відео на паузу і рівняння 5 та 6 виконати самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до рівнянь 5 та 6 зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Сьогодні на відеоуроці ми навчилися розв'язувати рівняння, користуючись основними властивостями рівнянь. Зараз я задаю домашнє завдання, це важливо для засвоєння теми. Схожі завдання виконаєте, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!